У сучасності головною героїною виступає Лейла Хасан. Запам'ятайте її, вона буде нам муляти очі найближчі три частини. Вона вивчає пам'ять Байка та його жінки, у яких вони допомагають Клеопатрі перемогти у битві проти Птолемея тринадцятого і закладають основу для братства незримих. Так, асасинів асасинами починають називати лише з часів, близьких до історії Альтаїра. І тепер готуйтеся до приколу, окрім того, що тут говориться про створення незримих тільки в останні секунди гри, так і у сто плюс часовому ер пе ге сама сюжетка на дванадцять-п'ятнадцять годин. І це максимум. Але розробники вміло його розтягнули гріндом та поганим балансом, через що любий ворог вище тебе за рівнем стає для тебе проблемою. Так ще й прихований клинок вже не вбиває з одного удару. А сюжет таки короткий, бо це мав бути звичайний середньостатистичний асасин, не здоровезне ер пе ге. Світ такий порожній, бо це все пустеля та копіпаст, який навіть у сюжеті не задіюється. Зробили дуже погані сайди по типу принеси, подай, йди нахер, не заважай. Паркур став жахливим, боївка більше не виглядає естетично. Що найжахливіше, саме з цієї частини у серії повністю зникли челенджі в місіях та сто відсотків синхронізація, і замість неї було введено рівні складності. У сюжеті нормально не пояснюють виникнення трьох головних правил кредо асасинів. Оці два ді ел сі – це окремий крінж, який тільки погіршують ситуацію. І пробачити цю гру можна тільки за те, що тут хоча б якийсь внятний сюжет, якийсь зв'язок з серією, і іноді тобі реально хочеться співчувати головному герою, поки не задумуєшся про те, якого хрена тут відбувається. І Origins була лише передвісником того, що нас чекає.